А що ти передаси дітям? Твоя дитина успадкує не тільки квартиру чи машину. Вона успадкує твоє ставлення до грошей, твоє вміння справлятися з кризами, твою фінансову впевненість. Ми говоримо дітям: вчися, заробляй, будь розумним або розумною. Але чомусь не вчимо їх, як зберігати, як примножувати, як захистити себе і родину. Фінансова філософія передається не словами, а діями. Не просто зеконом, а створи капітал. Не відкладай копійки, а забезпеч стабільне майбутнє. Твої вчинки – найкраще навчання для дітей. У мене до вас є важлива розмова. Тема «Фінансова філософія родини. Як створити спадок не лише в речах, а у і в принципах. Як зробити так, щоб фінанси служили родині десятиліттями». Напишіть мені в Дірект «Фінанси», і я надішлю посилання.